Мобільна енциклопедія «LOR-хелпер». Такий додаток розробили отоларингологи Сум і Івано-Франківська. Тестують програму з осені минулого року. Детальніше про ноу-хау далі.
Мобільний додаток «LOR-хелпер» – це перелік запитань. Він дозволяє лікарю встановити діагноз пацієнта.
Мы выбираем симптом, боль в ухе, например.
Три кроки і результат.
Выбираем из предложенного варианта клиническое течение нашего заболевания и выходим на э, диагноз.
Програму розроблювали близько трьох років. У ній інформація про більш як сотню захворювань лор-органів.
Симптомов не очень много, но заболеваний много. И комбинация симптомов может быть различной при различной патологии лор-органов. Вот именно комбинация этих всевозможных симптомов и легла в основу построения диагностического алгоритма в, нашей, в нашем мобильном приложении. Это все-таки больше справочная программа, которая помогает упорядочить э, какие-то знания.
Програмою можуть користуватися не лише вузькі спеціалісти.
Пересечные люди могут им э, пользоваться, но только не, не с целью самолечения. То есть пересечный человек, я считаю, что каждый человек должен заниматься своим делом. Поэтому пересечный человек в первую очередь должен обращаться к врачу-специалисту.
Марія працює в швидкій і вже кілька місяців користується лор-хелпером як порадником.
Я не можу на сто відсотків опиратися тільки на цей додаток. Звичайно, і свої знання, і, ну, література, і допоміжна література, ну, якісь підручники також, ну, це є основним. А додаток це є як додатковий, і як щоб можна, е, ну, на, безпосередньо зараз е, при огляді хворого можна під питанням, ну, поставити діагноз.
Додаток ще не запатентований, знаходиться у стадії розробки.
На протяжении всего стажа работы, особенно интернатура, первые годы самостоятельной работы, особенно в районе, э, я жалею о том, что у меня под рукой не было такого столь интересного приложения.
Надалі програму планують оновлювати фото та відеоматеріалами. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.